Зоре моя, мій друже єдиний, а хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Вийшла хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Минають дні, минає літо, а Україна, знай, горить. По селах голі плачуть діти, батьків немає. Шелестить пожовкле листя по діброві, гуляють хмари, сонце спить.
Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, так і ж діти, жити б та браться. Ні, не вміли, не хотіли.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.